Чому знецінення до нуля небезпечне? Мова йде про запаси. Згідно стандарту дев'ятого, ми зобов'язані обліковувати їх на дату балансу по меншій з двох, або по собівартості, або чистій ціні реалізації. І ось може бути так, що ви вирішите, що чиста ціна реалізації дорівнює нулю. І якщо у вас виникне таке бажання і ви захочете уцінити до нуля, не рекомендую цього робити. Визначте хоч якусь мінімальну ціну. А все тому, що знецінення до нуля податківці трактують як початок використання у негосподарській діяльності і вимагають виписати компенсуючу податкову накладну як використання у негосподарській діяльності. Адже ви вже оцінили до нуля. Це зрозуміло, що цей запас уже не буде використовуватись у господарській діяльності. Якщо ж ви знеціните до певної величини, там, наприклад, на двадцять відсотків, п'ятдесят, шістдесят, тут уже дивіться облікова політика, що передбачає, як там прописано, то сам факт проведення оцінки не є операцією з постачання для цілей П Д В, не є операцією негосподарського використання і не призводить до П Д В наслідків. Аж до того моменту, поки цей запас буде реалізований. І ось коли він буде реалізований, тоді у вас буде нарахування П Д В від договірної, але не нижче ціни придбання.